Вінничанка Софія Киричишина готується до командного чемпіонату України з легкої атлетики серед ДЮСШ, який у вересні пройде у Івано-Франківську. Виступатиме у дисципліні семиборство серед дівчат 2008-2009 років народження. Після розминки Софія виходить на бігову доріжку. Далі біг із бар'єрами. Софії 15. У легкій атлетиці четвертий рік, розповідає. На змагання поїде у статусі срібної призерки чемпіонату України. У середині червня дівчина стала другою на змаганнях у Кропивницькому.
В перший день це 100 з бар'єрами, висота, потім 200, ядро і 200. І на наступний день це стрибки в довжину, метання списа і 800 метрів.
Семиборство – олімпійський вид легкої атлетики, який вимагає витривалості та дотримання техніки, розповідає Софія. Поганий результат в одному з видів можна виправити кращим в інших.
На багатоборстві ти можеш один вид запороти, а в другому підтягнутися і так можеш вийти краще, на кращий результат.
Срібло в Кропивницькому – найкращий результат Софії на змаганнях всеукраїнського рівня, каже тренер Віктор Постемський.
Учитывая те, що вона тренувалася з вересня місяця прошлого року, вона добилась дуже високих результатів за такий короткий проміжуток часу. Я думав, що вона при тих учасниках, які там були, вона мала бути чемпіонкою. Перспектива, звісно, в неї є.
Тепер золото, каже Софія, спробує вибороти на змаганнях у Івано-Франківську.
Хочу найбільше виправити метання списа, так мені дуже не сподобався мій результат. Хочу його виправити і стрибнути в довжину могла краще, то, мабуть, також будемо працювати.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.